Так, народ, ну що, трошки погнав я, начало положено, скажем так. Два молоточка зробив, питався з тих ручок щось робити. Ну, типа із старих. Вони, блядь, ну воно вже старе, вже все, воно усталось, блядь, то дерево, воно вже, блядь, ніяке. Вроді нормально, починаєш бити, щось робити, там воно, блядь, лопається. Короче. Був у мене ясінь, квадратик отакий. Не знаю, тут 25 на 25, наверное, щось таке, короче. В общем, на дві ручечки ще на дві буде. Ну, тут якраз, по-моєму, ось о, два, три. Ну, два. Ну, короче, в общем, ладно, то таке. Суть в чому? Все-таки з свіжого деревця я лучше зроблю його, блядь, чим ото отак от. Клин сразу забиває железный, забиває так, що аж капець. Ну, потому що це молоток, це не сокира. <clears throat> Я просто вже скільки раз робив собі молоток, і в итоге собирав його і на клей, і на клин. Ну, по-перше, тут два клина не зробиш, ну, типа поперечний і продольний. Тому що маленьке розстояние, ти тільки розпиляєш, там останеться того дерева хер да ніхера. Я його навіть не розпилю, я його просто набиваю і потім зверху железний клин нанась туди і все. І отак от воно виходить. Я думаю, буде ходити. Ну, по крайней мере, мій молоток усе ходить. Ну, я ним гатю, звісно, будь здоров. Ну, один раз він був злетів, то що я кажу, я ж тоді ще на клей його собирав. Ну, воно все до пізди, тому що це молоток, блядь. Так що отак от, в общем, отакі рівні ручечки, без всяких виїбосів, тому що, ну, молоток має бути молотком. Короче, якось так. В общем, гоним дальше, роботи ще не початий край. І там ще куча сокир. Так що всім добра, народ.